Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Вчора, четвертого вересня, в узбекистанському місті Самарканд стартувала велика швейцарка ФІДЕ – відбіркове змагання до турніру претендентів. Серед більш ніж ста учасників цього статусного турніру є і декілька українських гросмейстерів. Серед них славетний ветеран Василь Михайлович Іванчук, який в першому турі грав проти юного російського гросмейстера, чинного чемпіона світу з рапіду Володара Мурзіна. Саме цю партію ми з вами зараз і розглянемо. Але перед тим хочу сказати, що для тих глядачів каналу «Шахи для всіх», які не хочуть обмежуватись лише оглядами партій на цьому ресурсі, є декілька корисних посилань на прямі трансляції поєдинків, повну статистику змагання, детальну інформацію щодо регламенту тощо. Я ж у своїх відео буду обмежуватись лише тими партіями, які варті уваги з чисто моєї суб'єктивної думки. Отже, Василь Іванчук грав білими і пішов де чотири. Володар зіграв де п'ять, це чотири, це шість, слов'янський захист. І тут Василь Михайлович міняється на де п'ять, обираючи розмінний варіант. Звісно, на велику дебютну перевагу білі тут не претендують. Зазвичай виникає стабільна позиція з симетричною пішаковою структурою, в якій білі зберігають невеличку перевагу завдяки праву першого ходу. Чорним не варто розслаблятися. Буквально один-два недбалих ходи в дебюті з їхнього боку можуть дати супернику велику перевагу. Слон еф чотири грає Іванчук, після е шість е три, слон де шість і слон же три. Мурзін виходить ферзем на бе шість, нападаючи на пішака, білі захищаються і кінь стає на е сім. Далі слон де три, слон де сім, чорні планують розміняти поганого слона, тому Іванчук виходить конем на це три. Після рокіровки розвиває королівського коня на е два. Як ми бачимо, в цій партії суперники відмовились від традиційного розвитку коней на еф три та еф шість, плануючи для своїх легких фігур інші маршрути. Тура це вісім грає Мурзін, першим займаючи відкриту вертикаль, Іванчук робить те ж саме, ставлячи на лінію С свою ферзеву туру. Слон е вісім, два нулі і після цього ходу взяття на же три. Чорні грають логічно. Тепер білої тури на аш один немає, і відкриття вертикалі H після аш же не є небезпечним для чорних. Однак тут заслуговувало на увагу інше взяття еф же, щоб активізувати туру, яка стоїть на вертикалі F.
Та Іванчук вирішив все ж таки побити до центру. Після аш же кінь бе це шість зіграли чорні і далі кінь еф чотири. Звісно, якщо Мурзін зіграє кінь а п'ять, плануючи зайняти форпост це чотири, то білі підуть бе три, і цьому коню на краю дошки немає чого робити. Тому російський гросмейстер вирішив зіграти інакше. Тура де вісім. Неочевидний хід, одна тура звільняє позицію для іншої, посилюючи контроль над центральним полем де п'ять. Білі грають тура еф де один, і після тура а це вісім тури суперників розташовані абсолютно симетрично. Слон бе один грає Василь Іванчук, це такий профілактичний відхід слоном на випадок кінь бе чотири. І водночас підготовка побудови діагональної батареї, ферзь де три і взяття на аш сім. Чорні грають кінь же шість, пропонуючи розмін коней. І в цій позиції Іванчуку варто було зіграти же чотири, не лякаючись розміну на еф чотири і ізоляції пішака де чотири. Тут у білих була б відчутна перевага. Вони, як і раніше, можуть зіграти ферзь де три, нападаючи на аш сім, та й рухливі пішаки на королівському фланзі можуть завдати чорним дуже серйозних проблем. Але Василь Михайлович намагається зберегти якомога більше фігур і відходить на де три, плануючи зайняти форпост на це п'ять. Чорні реагують на це ходом ферзь це сім, щоб далі зіграти бе шість. Білі грають кінь е два, кінь еф вісім. Дуже вдала позиція для чорного коня. Знаходячись глибоко в тилу, він захищає важливого пішака аш сім. За таких умов побудова діагональної батареї бе один аш сім втрачає сенс. Тому білі борються за вертикаль С. Тура це три грає Іванчук, Мурзін ховає ферзя на бе вісім і після тура де це один відкриває вертикаль для розмінів тур. Але Іванчук, як і раніше, намагається максимально ускладнити боротьбу, уникаючи розмінів. Він ставить коня на це п'ять і після бе шість заходить на а шість, нападаючи на ферзя. Але той йде на бе сім, атакуючи коня, слон де три і розмін на це три. Звісно, якщо забрати туру ферзем, то буде тура це вісім з подальшими розмінами. Тому кінь це три грає Іванчук, чорні ставлять коня на це шість і після бе чотири відходять назад конем на е сім. Український гросмейстер продовжує захоплення простору на ферзовому фланзі, граючи бе п'ять, тура стає на це вісім, а чотири і ферзь де сім. Незважаючи на нестачу простору, позиція чорних досить міцна, і розхитати її без помилки з боку російського гросмейстера майже неможливо. Іванчук робить спробу, граючи а п'ять, тимчасово жертвує пішака.
Ну, звісно, якщо забрати, то відразу тура а один і втримати пішака чорні не можуть. Ферзь де вісім, кінь е два, взяття на а п'ять. Тому Мурзін вирішив не бити пішака, просто пішов ферзь де шість, після розміну на бе шість продовжує контролювати важливе поле це п'ять. Кінь а чотири грають білі, ферзь а три, нападаючи відразу на дві фігури, розмін на це вісім і ферзь це два, не лише захищаючи свого коня, але й нападаючи на коня суперника, забравши якого потім можна напасти ще й на слона. Тому слон де сім грає Мурзін, кінь бе вісім, слон е вісім. Тут білі можуть виграти фігуру після ферзь це вісім, ферзь де три, ферзь б'є е вісім. Але тоді партія моментально закінчується в нічию вічним шахом. Ферзь де один, ферзь аш п'ять, і тут дійсно білі виграти вже не зможуть. Тому, продовжуючи грати на перемогу, український гросмейстер пішов кінь а шість. Чорні повернули слона на де сім, кінь бе вісім, слон е вісім. Іванчук зіграв король аш два. І тепер попередній варіант вже не працює, тому що ферзь чорних на де один йде без шаху. Але у Мурзіна знаходиться єдиний та достатній ресурс – кінь а сім. Іванчук забирає на бе шість, але чорні відходять ферзем на де шість, подвійний удар, і після кінь це шість, врешті-решт, відіграють пішака. Слон це шість, бе це, ферзь це шість. Іванчук до кінця намагається зберегти ферзів, ставить найсильнішу фігуру на бе три. Після ферзь бе сім контроль пройдено. Чорні загрожують ходом кінь це вісім, що змушує Василя Михайловича зіграти ферзь бе два. Після кінь це вісім, кінь це чотири, нападаючи на ферзя, розмін на бе два, і тут суперники погодились на нічию. Дійсно, всі пішаки на одному фланзі, і за таких умов виграш однієї зі сторін в партії такого рівня є майже фантастичним. Ось такий поєдинок. Протягом цієї партії Іванчук зберігав певний тиск на позицію суперника, але треба віддати належне Володару Мурзіну, захищався він чітко і, врешті-решт, досяг бажаної нічиєї. Взагалі треба сказати, що в цьому першому турі багато хто з шахістів діяв дуже обережно. Зокрема, партії українських гросмейстерів Волокитін Непомнящий, Коробов Ван Форест, Найер Ельянов, Вітюгов Кузубов та Самуненко Лу Шанлей всі закінчилися в нічию. А партію Пономарьов-Рапорт ми з вами розглянемо окремо в наступному відео. А якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!